Малу та велику об'їзні дороги у Коломиї планують зробити у наступному році. Роботи на деяких ділянках уже тривають. Гроші і бажання довести до ладу ці стратегічно важливі транспортні артерії міста є і у влади, і у комунальників, запевнив міський голова. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Ремонт доріг запланований на дві тисячі п'ятнадцятий рік, фактично на стадії завершення. Зокрема, мова йде про вулиці Міцкевича, Миколайчука, Трильовського. Там залишилося доробити двадцять п'ять метрів шляху, розповів міський голова Ігор Слюзар. Причина банальна – зламався асфальтоукладник. Нарешті доріг техніка та люди працюють.
По вулиці Міцкевича роботи закінчені, які планувались на цей рік. У нас лишилося в чорному щебні дільниця Міцкевича від Кисилевської до Винниченка, так як там багато перекопів, там просідає ґрунт, неможливо чистовий асфальт класти. І така ж сама ситуація маємо на вулиці Українській. Ми поклали чорний щебінь і маємо перезимувати так, як є. Принцип цей взагалі заключається в тому, щоб не знищити профіль дороги, мусимо накривати чорним щебенем, це теж трошки є втрату.
До двох тижнів, якщо не виникне непередбачуваних ситуацій, вулицю Миколайчука заасфальтують і вона, відповідно, буде проїзною. Мешканці вулиць Старицького, Таманюка, Верещинського та Перемоги терміново просять під'єднуватися до комунікацій, адже ремонт цих доріг запланований на наступний рік. Гроші є.
Цього року ми всі дороги, крім однієї, робили за рахунок міського бюджету. І лише вулицю Миколайчука півтора мільйони ми отримали з державного бюджету, завдячуючи народному депутату Юрію Тимошенку. Він привів ті гроші сам особисто, і це була велика підмога, бо, в принципі, загальний проект цієї дороги мільйон вісімсот, триста тисяч ми додаємо з міського бюджету, але воно нам е- дало можливість розпочати вже велику об'їзну дорогу. Ну і Миколайчука, чесно кажучи, була, напевно, в найгіршому стані в місті. Така центрального сполучення, яка дозволяє нам скинути транспортний потік з Вербіжського мосту відразу на вулиці Мазепи на виїзд на Чернівці. Тому це стратегічна дорога, вона нам забезпечить об'їзд транспорту, і транспорт перестане їхати навіть важкий через центр міста. На наступний рік ми намагаємося в державний бюджет дві вулиці вкласти. Це вулиця Старицької і Атаманюка. Ми передбачаємо співфінансування, так передбачає фонд регіонального розвитку, не менше десяти відсотків від кошторисної вартості має йти з місцевого бюджету. І ми даємо по чотириста тисяч на ті вулиці з місцевого бюджету.
Якщо нам це вдається, я думаю, що народний депутат нам знов поможе, то на наступний рік є великий шанс, що ми велику об'їзну закінчимо. Ми передбачаємо на вулицю Міцкевича два з половиною мільйони, щоб її зробити проїзною вже до Миколайчука. Вулицю Трильовського ми продовжуємо на наступний рік робити, вулицю Української Франка. І маємо велике бажання по вулиці Моцарта ми зробили дві ділянки з протилежних кінців вулиці, якраз з'єднати її капітальним ремонтом.
Міський голова не приховує амбітних планів, каже, у наступному році заплановано відремонтувати малу та велику об'їзні, а у дві тисячі сімнадцятому взятися до реконструкції центральної частини столиці Покуття.
Вулиця Шевченка, якщо ми поміняємо на наступний рік водопровід, а в Світовому банку є заміна водопроводу на вулицю Шевченка, нам треба буде робити капітальний ремонт вулиці Шевченка, частини Грушевської, Мазепи. Все, що зроблено було в двохтисячному році, вже потребує капітального ремонту. То видно, як розтріскався асфальт, і там видатки вже на поточний ремонт, ну, перевищують розумні мірки, тому треба ділянками зробити капітальний ремонт. І нам лишається ще одна така магістральна вулиця, яка нам знімає транспортні навантаження січових стрільців Бандери, це вулиця Шкрумеляка. Ми її повинні вже робити, але там поточним ремонтом неможливо робити, треба робити капітальний ремонт.
Наразі економічний блок Коломийської міської ради шукає гроші на здійснення планів, каже міський голова. Мова йде про наповнення бюджету розвитку, за рахунок якого й можна проводити такі роботи. У наступному році його мають наповнити не менше як двадцять п'ять мільйонів гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому ця сума складала лише сімнадцять мільйонів.